Навіщо люди читають книги? Наскільки це корисно, як говорять в суспільстві? Час від часу ми бачимо, як прокидається шквал хейту стосовно людей, які не читають. І давайте поміркуємо, наскільки ж корисним є читання. Ряд людей розглядають книги як певний інструмент, з допомогою якого можна стати краще, заробити більше грошей, накачати свої, як певним тренажером, інтелектуальні м'язи. І книга заслуговує на прочитання тільки тоді, коли можна з неї отримати якусь користь. Одначе є ще й інша категорія людей, яка розглядає книгу як певне місце, куди можна втекти від буденності сьогодення. Можна розслабитись, розфокусуватись. І нема різниці, чи є там щось корисне, чи немає з точки зору даного читача. Все одно книга виконує свою функцію, оскільки в неї можна сховатися і отримати всі ті ж емоції, що і емоції, в яких перебуває герой книги. Тобто, лежачи на дивані, одразу ми отримуємо все, що нам необхідно, навіть не встаючи з нього. Наскільки правильно дотримуватись тієї чи іншої позиції, вирішувати вам. І резюмувати це відео я б хотів би таким от узагальненням, побажанням. Любіть книги розумно.